Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні.
Бажаю своїм однокласникам здоров'я.
Дякую однокласникам за дружбу.
Дякую за шкільні роки разом.
Бажаю всім досягти своїх цілей.
Бажаю успіху.
Бажаю однокласникам віднайти свою улюблену справу в житті.
Дякую своїм однокласникам за всі позитивні моменти, які були в нас разом.
Бажаю своїм однокласникам щастя та здоров'я.
Всім дякую за ці незабутні одинадцять років разом.
Бажаю дожити до перемоги та зустрітися через п'ять років.
Наша вершина – це
Шкіль Дмитро. Журавель Олександр.
Науменко Кирило.
Рябуха Данило.
Ворона Дмитро. Чала Ірина.
Прокопенко Дар'я.
Марченко Ілона.
Чубун Софія.
Чубун Анастасія.
Якименко Олександра Миколайовича.
Дорогі діти, усі звернення до вас. Адже для вас сьогодні свято, святковий день. Святковий день, якого немає в жодному календарі, але він буває колись і буде в житті кожної людини. Це свято, свято прощання зі школою.
Ніяких тобі дзвінків, ні лінійок, ні контрольних, ні виховних годин.
Свобода!
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.
Мої любі учні, ще зовсім недавно маленькі хлопчики та дівчатка, які прийшли до першого класу, міцно тримаючись за мамину руку, і несміливо переступили шкільний поріг. А сьогодні мені дуже приємно бачити вас такими гарними, красунями дівчатками.
А ви давали нам поради, наш милий класний керівник. І хоч турбот у вас було багато, ми з радістю згадаємо ці літа. Тож хай без перестану б'ється серце і завжди буде гордою хода. Дорогий наш Олександре Миколайовичу.
Ми впевнені, що за сім років спілкування ми стали для вас другою, неспокійною сім'єю.
Ви були
Для нас турботливим татом, суворим учителем, мудрим вихователем. Ми тільки зараз розуміємо, як тяжко було вам з такими бешкетниками, як ми.
Він підкрався непомітно, але зараз чітко видно, що сьогодні вечір випускний. Як виходить на поріг, той, до кого кожен звик, наш коханий класний керівник. Ви наша радість на сьогодні і печаль. Прийміть сльозинку на усміхнених очах. За все сьогодні я пробачення прошу. І так скажу, я вам скажу. Хто із нами з п'ятого класу, хто проблеми розв'язував одразу, запрацює зараз нині із класом. Ти учив усіх нас, полюбив усіх нас, поруч завжди він був. А сьогодні пішов разом нову шкільну, і вже випускники, нам зі школи пора. Миколайовичу, Миколайовичу.
Бажаю вам всього найкращого в житті, щоб ви досягли своїх мрій, щоб збули.
Найкрасивіші.
Найерудованіші.
Найталановитіші.
Найлюдяніші.
Найвеселіші.
Найпедагогічніші педагоги.
Ми дуже вдячні вам, дорогі вчителі, за все те добро, що ви для нас зробили.
Знай, на блакитній планеті немає.
Дорогі наші діти, сьогодні ви прощаєтеся з майбутнім, вирушаєте в свій довгий шлях. Нехай на шляху вас завжди супроводжує міцне батькове плече та безмежна материнська любов.
За те, що любите і вірите в нас.
Любі наші, припадаємо до ваших колін за життя і за ваші турботи, доземний уклін вам.
Я біля свого тата буду завжди маленька, і як тільки покличе, прибіжу я скоренько. Тому самостійно і склала я ці рядки. Дякуємо вам за те, що ми вмієм, і ми дякуємо вам за те, що всі розуміємо. Ті речі, які не пояснюють навіть в книжках.
Хай буде вам безмежний вальс прощальний, провісником незвіданих доріг.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
Дорогі випускники, візьміться за руки.
І запам'ятайте тепло рук один одного. Адже вже завтра поруч із вами будуть інші люди. Нехай це будуть гарні люди.
Отже, в своєму шкільному житті ви поставили останню крапку.
Покотила сльоза, а кажуть, що хлопці не плачуть. Але яким би мужнім ти не був, в житті складеться інакше. В житті так важливий кожен момент, важливо кожним днем насолодитися.
Коли людина вируша в дорогу і настає прощання мить, недарма на порозі кажуть: хай тебе Бог благословить.
Прощавай, рідна школа моя, тільки Сумувати моя, пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Прощавай, рідна школа! Там мама і тато, чекай,
дитинство не втрачай.
Дитинство не втрачай.
Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть, але не
Його лелеки, воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай, дитинство не втрачай.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині у жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети,
бо ми ті, хто змінює світ.
Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.